Спали душу мою, просвіти ум мій проясни, тіло святе обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і зі Святим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі заради молитв пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде мені життя вічне, Твоя чесна кров на відпущення гріхів, Отця подяка, нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху. У час страшного другого Твого пришестя сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надії, покрови, захисти, потіху і радости моя. Дякую Тобі, що Ти сподобила мене, недостойного, бути причасником пречистого тіла, чесної крови Сина Твого, але Ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого, Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене умертвленного гріхом. Ти милостива Бога, милосердна Мати, помилуй мене, дай мені говіння, сокрушення в серці моєму, покор в думках моїх і визволення з полону помислів моїх. Сподоби мене ж до останнього віддиху, невступно приймати освячення пречистих тайн на зцілення душі і тіла, і дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав славу Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна, препрославлена навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ну, а зараз як?
Тоді ще є люди, тоді не все, десь сім тижнів, там
Ну, вони це
я, я, я,
Я запитав, десь туди.